Ой, ти веснонька весна, ти прийди до дитсадка, принеси яскраві квіти на поля, щоб від них скоріше вкрилася земля. Принеси яскраві квіти на поля, щоб від них скоріше вкрилася земля. Ой, ти фея красоти, всі чекаєм, ти прийди, принеси яскраві квіти на поля, щоб від них скоріше вкрилася земля. Принеси яскраві квіти на поля, щоб від них скоріше вкрилася земля.
Добрий день, любі діти! Чи здогадалися ви, як називається твір, котрий ви щойно прослухали? Молодці! Він називається «Веснонька, весна». Навесні у нас квіти розцвітають. Вся природа оживає. Давайте зараз згадаємо нашу музикограму «Ми маленькі квіточки». Візьмемо кожен свій малюночок та приготуємось. Приготуйте, будь ласка, ваші ручки. Однією ручкою тримаємо папірець, іншою ручкою будемо робити нашу музикограму. Приготувалися до веселки верхньої.
Ми маленькі квіточки, ми росли, росли, ми до сонця рученьки підняли.
Наступна веселка, інша веселка. І по травички пішли. Молодці. Давайте ще раз.
Вітерець легесенький нас гойда, гойда, дощик нас водичкою напував.
Молодці.
Ми маленькі квіточки розцвітаємо завжди, Радісно ми сонечко зустрічаємо.
І ще раз самі. А тепер без мене.
Ми маленькі квіточки розквітаємо завжди. Радісно ми сонечко зустрічаємо.
Клас! Молодці! Діти, також я отримала ваші фотографії та зробила ось такий відеоколаж. У вас, діти, дуже добре вийшло намалювати вашу музикограму. А хто ще не встиг надіслати, то ще можете мені її надіслати. Тепер давайте ми з вами пригадаємо шум дощу. Дощик нас дуже добре заспокоює. Слухаючи шум дощу, ми також можемо з ним погратися. Давайте ми зараз з вами також утворюємо свій дощик під спокійну музику. Для цього нам потрібен невеликий картон. Не обов'язково білий, можна любого кольору взяти, але щоб він був дуже-дуже плотний. І будемо робити ось так. Схоже на капельки доща. Начебто дощик крапає, так? А тепер іншою ручкою. У мене ось так бігають пальчики. Усіх це вийшло?
І ось так. Кожний пальчик окремо по черзі. Молодці! Давайте тепер ми це зробимо під музику. Однією ручкою тримаємо, іншою бігаємо нашими пальчиками. Інша ручка. І усіма. Так, молодці. Давайте ще раз. Одна ручка. Інша ручка. А тепер всі пальчики. Молодці! У вас дуже добре все виходить. До побачення, діти! До наступних зустрічей!